Планета кіно — це щось.
Вдалося, Мейбл. Після років важкої праці ця революційна технологія дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу.
Оце от вкладається от сюди.
Так, оце от от сюди. Оце от от сюди.
То якщо коротко, створено типу тварину.
Так.
Щоб інші тварини гадали, що ти тварина.
Так!
Клас! Точно як у аватарі.
Нічого схожого, абсолютно. Мейбл, обережно! Ого!
Ку-ку. Як життя?
Я вас розумію.
Є плани?
А він йому каже, ну ти й олень.
Здуріти.
Гарна сонячна місцинка.
Ага.
Обід!
О, ні.
Отак.
Ні, ану виплюнь!
Ну, добре, добре, як скажеш. А що таке?
В сенсі, чому я його врятувала?
Ага.
Так, нащо ти зробила це?
Що? Серйозно? Вона ж тебе з'їсти хотіла.
Ну так, упіймала ж. Закони озера.
Угу. Правила.
Стоп, я в шоці. Ти справді це нормально сприймаєш?
Ну їй же ж когось треба їсти. То ти досі хочеш?
Та ні, тепер якось дико.
Слухай, Мейбл, стриботехнологія не має підривати закони природи. <gasps> Знайшла таки цю кнопку.